Сьогодні маємо можливість повернути із забуття наших героїв, пролита кров яких дозволяє нам творити, народжувати, жити. Зустріч ця зовсім не випадкова, адже батько її загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на війні, захищаючи рідну землю. Хотіла, щоб у кілька речень ти вмістила спогади про батька. Як б ти його описала?
Так, ви правду сказали, і тато був завжди для мене таким ем, другом, порадником, найближчою людиною. <laughs> Буду плакати.
Іринко, якщо б тобі вдалося хоч у кількох реченнях описати свою любов і розповідь про батька, що б ти нам про нього розповіла?
Е, так, тяжко в кількох словах передати всю любов до мого тата. Тато був мені найближчою людиною, другом, порадником. Ми завжди були разом. Е, кожної неділі він мене відпроваджав на навчання до Львова. Е, в п'ятницю він мене вже по годині рівно він мене вже чекав з маршрутки, так, йдемо додому. Е, всі друзі мої любили тата, тому що він мав дуже хороше почуття гумору. А ті, хто не знали тата, завжди казали: ой, тато в тебе військовий, він, напевно, дуже строгий, в тебе, напевно, така муштра вдома. Я казала: ні, тато в мене взагалі найкращий тато. Тато такий, що можна тільки от побажати кожній дівчинці такого тата, такого, такий приклад в майбутньому навіть чоловіка. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалося АТО, всі готувалися, кожен, ну, була черга, які військові по плану мають їхати туди. Е, тато весь час був в роботі, весь час були вони в військовій частині тут в Самборі. Коли він приходив додому, то вже був пізній вечір, і він пішов, він не йшов спати, він йшов, вони мали там, він підшивав, рушники навіть маленькі такі кожному солдату вони шили.
Брав активну участь.
Так, так, бо всі знали, що тато вміє гарно шити, і він, ну, допомагав чим міг. Ну, потім його черга приїх... ну, прийшла його черга їхати на схід, і він відправився туди. Ну, звичайно, він казав, що там все добре, не переживайте. Хоча, ну, ми розуміли, що там далеко не, не все добре, так.
Добра немає.
Ну, кожного ранку я теж йшла на пари, я до нього дзвонила, після пар я до нього дзвонила, ввечері теж я лягала спати, до нього дзвонила. Ну, одного ранку йду на пари, дзвоню, телефон не піднімаю.
І справді ми запам'ятали Іринку як татову донечку, коли поряд з дітьми, які вели своїх дітей до школи, були мами, то з Іринкою завжди був люблячий татусь.
Так, тато мені завжди казав: доця, для тебе хоч зірку з неба. Такі його слова були. Тепер він на небі. Як то каже, зірок мені вже не треба.
Отже, знаємо так, що швейна справа – це більш жіноча справа, але тут батько Ірини теж був одним із кращих, не такий, як усі, любив шити, допомагав чим міг. Спонукало батька Іринку піти у Зе Се У.
Е, так, в нас в сім'ї дуже всі люблять шити, всі тим займаються. Е, його мама шиє, моя бабця, е, тато його шив теж. І він поступив теж на кравця, йому це дійсно подобалось, там він знайшов мою маму. Е, потім він в армію пішов, два роки відслужив, і ну, це стало справою його життя. Він потім навчався в школі прапорщиків, отримав звання старшого прапорщика і так пов'язав своє життя з, з армією, бо він служив двадцять три роки, він відслужив.
Про що ж мріяв батько Іринку? Які були його потаємні мрії?
Е, на мою думку, батько мріяв, ну, як і всі тати для своїх донечок, він бажав мені щастя, він бажав мені якогось успіху, добробуту в житті. Для країни він, звичайно, теж переживав, коли це все почалося. Батько навіть не задумувався, він, він йшов за покликом свого серця. Він, його бажання було бути поряд з побратимами, поряд з всіма. Хочеться вірити, що смерть мого батька і його побратимів не була марною. Віримо, що вистоїмо і переможемо. Слава Україні!
Віримо, що добро переможе, переможе Україна. Героям слава!
Дякую вам, що пам'ятаєте наших героїв. А в мене буде можливість переглядати цей фільм своєю донечкою.